У модульному будинку для людей без постійного місця проживання, який розташований на території Луцького терцентру, обладнані дві кімнати для чоловіків і жінок. Зараз тут вісім жителів, розповіла Суспільному директорка Галина Шатецька. Віталію Косинському п'ятдесят три. Чоловік каже, у холодну пору немає місця для ночівлі.
Шахраї розвели. Давно це було вже. Перший раз тут.
До цього часу як було?
Ну, як було, так? По під'їздам там. Пральня є, помитися є де. Годують, он на обід зараз піду.
З листопада місяця в нас запрацював пункт обігріву. Він розрахований на чотирнадцять ліжкомісць, вісім чоловічих місць і шість жіночих. Настанням холодів дане приміщення відвідало десять чоловік. На сьогодні перебуває сім чоловіків і одна жіночка. Практично одиниці ті, які дійсно є безхатьками, є мешканцями нашої громади, а решта можуть бути з інших громад, з іншої області. Ну, але оскільки зима, то приймаємо. Якщо людина в нетверезому стані, відповідно, ми в модульний будинок не пустимо.
У терцентрі можна зігрітися, прийняти душ, взяти теплий одяг, поїсти. Щодня готують обід на сотню людей, каже працівниця їдальні Юлія Прахтика.
Сьогодні на перше у нас український борщ, гречка з шніцелем, чай і з печивом. Коли риба, коли м'ясне, пиріжки жарені. Хтось бере баночки, хтось сідає за, за столиком собі.
А я є інвалід дитинства. І в мене малозабезпечена сім'я. Сюди приходжу трохи харчуватися. Ну, я не така є заможня. От заточити ножі в них можна, підшити шторки. І такими послугами користувалася.
Зі слів Галини Шатецької, у терцентрі соціального обслуговування зараз триває ремонт відділення денного перебування для людей на кріслах колісних. Загалом працівники терцентру опікуються трьох з половиною тисячами одиноких людей, пенсіонерів та тих, хто опинився у скруті. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.